Привіт-привіт! Вітаю на каналі Taro.oberig. Сьогодні хочу розглянути таке питання. Що чекає Україну у вересні місяці дві тисячі двадцять четвертому році? І так, що чекає? Починаємо дивитись. Початок місяця, середина місяця, кінець місяця. Достаємо додаткові карти. Порада для українців України та застереження. Розкриваю початок місяця, середина місяця і кінець місяця, третя декада місяця. Порада і застереження. І так, починаємо розглядати. Початок місяця українців. В мене це українці є Україна. Прагнуть ввести в якусь оману або ілюзію заради того, щоб, щоб показати, що ми дуже майстерні, багато чого вміємо, які ми великі нібито. Але карта попереджає бути дуже-дуже уважними до цієї інформації. Нас хочуть, ну, щоб ми зробили вибір не той, який має бути. Обдурити нашу душу. На оренду виходить духовний лідер, нібито з, з певним планом, умовами. Але ті плани ніяк, ніяким чином людей він не стосується. Він стосується безпосередньо цієї особи, яка прийде перемагати заради будь, будь-якими методами, і не завжди ці методи будуть чесними. І вказувати на те, що який я ось правильний, які благі наміри. Серед кінець місяця нам вказує про те, що почнуть діяти якісь плани, пов'язані з новинами про дітей, або це можуть бути полонені.
З'явиться шанс діяти різко, інколи ризиковано, але діяти. Ось така інформація. Порада українцям залишатися вірними своїм принципам. принципам. І будь-яка інформація, яка буде надходити, сто раз перевірити перед тим, як повірити. І застереження для України і українців: не всі, хто просять про допомогу, її потребують. Всім дякую вам за перегляд мого відео розкладу. Дякую вам. Підтримайте мій канал, буду дуже вдячна.